ARMY BTS UA презентує Думки Армі про BTS. Кім Намджун. Сліппі був настільки вражений навичками РМа, що зберіг його номер телефону і передав його продюсеру Бан Шихьоку. Завдяки такій рекомендації РМ пройшов прослуховування для Big Hit і став першим учасником нової групи агентства BTS у 2010 році, а згодом і її лідером. В цей же час з'явився творчий псевдонім Rap Monster, який для зручності скоротився до RM. Це народилося з пісні, яку він сам і написав «Rap Monster». RM описав себе як людину, що відчуває до цього імені любов і ненависть одночасно. У листопаді 17-го року він офіційно змінив свій сценічний псевдонім на RM, оскільки вирішив, що Rap Monster більше не відповідає тому, ким він був чи музики, що він створює зараз. В інтерв'ю РМ заявив, що назва може змінювати багато речей, вона може мати ширший спектр, як можливо поточне значення RM – Real Me – реальний я. Отже, молодий колектив мав 3 роки виснажливих репетицій, перш ніж світ побачив BTS у тому вигляді, який змусив захопитися ним. З хореографією складалося не одразу, за що хореограф іронічно прозвав РМа дивом танців. Як автору реп-треків Кім Намджуну доводилося багато читати, адже пісні виконавців в цьому жанрі стають популярними лише тоді, коли наповнені яскравими образами та глибоким змістом. У 13-му році РМ дебютував у складі BTS, але відчув смак слави далеко не одразу. На перших іноземних гастролях учасники навіть співали на вулиці та самі зазивали людей на свої концерти. Група поступово почала здобувати нагороди та призи на батьківщині і зуміла прорватися на світовий рівень. Намджун охоче співпрацював з корейськими та американськими колегами, випускаючи спільні треки та кліпи. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео переглянути можна на YouTube-каналі TV Army BTS UA у плейлисті «Думки Армі». Не забувайте залишати коментарі та ставити лайки.